Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогоднішнє відео – як передати свої акції в спадок або в спадщину, ну, або як кажуть, в наслідство, і як отримати вашій дружині або дітям ваші активи, ваші акції, якщо вас, наприклад, на жаль, не стане. Щоб це дізнатися, як відбувається це у вашого брокера, найкраще зайти до цього брокера і написати в службу підтримку, що, в принципі, я зараз і зробив. Я перейшов до свого брокера, і тут в мене є така вкладочка, де можна написати, де можна вибрати центр помощі. І мені відкривається ось таке віконечко, куди я впишу собі слово спадщина, тільки на англійській мові. І що воно мені покаже. До речі, саме час зараз поставити лайк, підписатися на канал і втиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Вискочила одна відповідь на мій запит, і тут написано, що яка процедура, якщо клієнт помер. Натискаємо сюди. І тут розписана коротка процедура, що потрібно зробити. Якщо перевести це на українську мову, от, ми бачимо, що вони тут пишуть. Які процедури у разі смерті клієнта? У разі смерті клієнта ми просимо адміністратора або правонаступника майна померлого зв'язатися з нашою командою обслуговування клієнтів, перейшовши за цим посиланням. Ми вимагаємо дійсну копію свідоцтва про смерть, залежно від конкретного випадку можуть вимагатися додаткові документи. Потім ми виконаємо необхідну перевірку на даних деталей і після схвалення подамо закриття для всіх наразі відкритих позицій. Після цього обліковий запис буде деактивовано, а кошти будуть надіслані адміністратору або наступнику. Щоб дізнатися, що за цим посиланням, ми зараз сюди перейдемо і побачимо. Тут написано, що треба буде ввести вашу електронну пошту, вибрати категорію, за якою ви хочете задати питання. Найкраще це буде, буде конфіденційність і персоналізація облікового запиту, запису, перепрошую. От, написати тему, можна написати спадщина і написати опис, що так і так, людина померла, мені потрібно якось це вступити в спадщину. Це якщо йти таким путем, хоча це не зовсім правильно. Точніше, що не зовсім правильно. В свій обліковий запис, от я, наприклад, маю право тільки я заходити в свій обліковий запис. Моя дружина, мої діти не мають права в нього заходити і щось там купувати, продавати. І в разі, наприклад, якщо там хтось помер, хто має обліковий запис, хто має акції в якогось брокера, то його дружина або діти не можуть, не мають права заходити і щось там продавати, купувати. Тобто, якщо відбувається так, що людина, власник брокерського рахунку помер, і на наступний день або в той самий день, ну якщо в той самий <laughs> день, то може окей, а якщо на наступний день, хоча ні, знову ж таки не окей, тому що буде написана Година смерті приблизно. От, і якщо на наступний день дружина заходить і така, а, в мене там є гроші, треба їх зараз зняти, бо, не знаю, треба там на, на похорони, на п'яте-десяте, о, а потім мені ще заблокують цей обліковий запис, ну, брокерську сторінку, і вона починає то все продавати, то теоретично по закону її можуть за це покарати і, можливо, забрати всі гроші. От, як би це абсурдально не звуча-, не, не, не звучало, але так є. От, тому, щоб надати такий запис, треба буде зареєструватися в окремого брокера, ну точніше в того самого брокера, тільки на себе, і від них уже писати. От, якби трошки це є абсурдальним. Хоча, з іншої сторони, якщо ви маєте там, якщо дружина або там діти будуть мати логін і паролі, знають, як сюди зайти, і е, нічого не продавати, а просто зайти через цей обліковий запис брокерського рахунку і написати в цю форму, що так і так ось цей власник помер, я там його дитина або я дружина, ось є, е, там можна прикріпити бланк, ось є свідоцтво про смерть, що мені далі робити. От, то теоретично так, можливо, можна, хоча, знову ж таки, по їх правилам написано, що так не можна. Що найкраще робити в таких випадках? В загальному найкраще завжди, от ви маєте якісь активи, пишіть заповіт, щоб потім не було жодних проблем. Наскільки я розумію, заповіт можна писати від вісімнадцяти років. І я от проживаю на території Польщі, і деякі мої знайомі, яким там тридцять-тридцять п'ять років, вони мають якісь активи. Я з цього трішки так сміявся, а потім я зрозумів, що окей, може бути в життю, в життю все, що завгодно. Вони вже в тридцять років мають заповіт, от, вони мають там дружину, дітей, і вони мають заповіт. От, тобто нема різниці, ви можете хоч в вісімнадцять років, хоч в двадцять, хоч в шістдесят от, складати цей заповіт. І в ньому він прописує, що так і так, я там маю от такі-то активи, в разі, якщо вони там ще зберігатимуться, то я їх там, тому, тому, тому заповідаю, і в разі моєї там смерті, якщо мене не стане, то вони переходять тим-то людям. Зрозуміло, що коли нам там двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять років, ми про це не думаємо і не думаємо про жодний заповіт, і не думаємо про те, що ми от зараз помремо там, чи через якийсь час, що дуже скоро. Але все може статися, ну, тобто такого не буває, що тобі приходить смс-ка, там ти завтра все, зверху тобі прислали смс-ку, що все, завтра твій останній день. Ні, тобто це відбувається несподівано. От. І в такому випадку, якщо у вас є якась власність велика, там, не знаю, квартири, акції, ще щось, не знаю, навіть банківський рахунок, на якому там лежить там двісті доларів, от, це все найкраще собі писати в цьому заповіті. Звичайно, ну, якщо ви не такі, що е, зараз в мене є двісті доларів, завтра їх пішов сняв, післязавтра опять поклав, потім знову сняв, і на протязі останніх десяти років у вас ці двісті доларів, вони то знімаються, то, то кладуться.
От. Але якщо ви от така людина, що плануєте на майбутнє, от, і відкладаєте там, інвестуєте і думаєте на довготривале, так от як я, наприклад, інвестую на довготривале, я ті гроші, які заінвестував, я їх не планую знімати там п'ятнадцять років. О, може двадцять, може десять, ну, в залежності, як там піде. Щоб впевнитись в тому, що там було написано, от в те, що ми перевели перед цим через брокера, я їм ще написав службу підтримки окремо, і ось що вони, що я їм написав і що вони мені відповіли. Через мейл не виходить перевести те, що там написано, тому я собі скопіював і через перекладач вам показую. От, на, спочатку я їм написав, і вони не зрозуміли конкретно, що я хотів, тому я їм написав друге повідомлення, що перепрошую, можливо, я некоректно задав питання. Мене цікавить, якщо власник брокерського рахунку помре, що він має зробити перед тим, як помре, щоб його активи, акції перейшли його дружині або дітям, вистачить вписати свої акції в заповіті. На що вони мені <laughs> відповіли, тут по-англійськи і перевело. Привіт, Олександр, я сподіваюся, що з вами все в порядку, і це вони мені пишуть уже другий чи третій раз, коли я задаю таке питання. І вони пишуть: будь ласка, зверніть увагу, що у випадку смерті клієнта нам знадобиться, щоб родина клієнта надала нам свідоцтво про смерть і свідоцтво про правонаступника від спадкоємця. Тобто, якби свідоцтво, свідоцтво про смерть і свідоцтво і цей заповіт. От, щоб отримати доступ до коштів, щоб вони могли їх вилучити. Слід пам'ятати, що свідоцтво про право на спадщину видається спадкоємцю померлої особи, який не склав заповіту про встановлення справжності спадкоємця, а також про надання прав власника свідоцтва щодо боргів та цінних паперів померлої особи. Крім того, пам'ятайте, що обліковий запис має бути закрито відповідно до правил. Ним не може користуватися третя особа, оскільки ваш обліковий запис є виключно вашим і тільки вашим. Якщо у вас виникли інші запитання, будь ласка, не соромтесь зв'язатися з нами. Тобто то, про що я казав, що закривати якісь там робити операції на брокерському рахунку третя особа не може, можете тільки ви. Мені було цікаво ще більш детальніше розібратися про цю тему, і я ще вирішив собі вписати в гуглі, як передати акцію в спадщину, і тут вискочило багато сайтів. Два із них, які мені сподобались, що там зрозуміло написано, це було а, сайт Freedom Broker. От, і стаття «Як подарувати або передати в спадщину, в спадщину ці цінні папери». Можете собі перейти почитати, вона не дуже велика. І другий сайт це був фінанс юа. Тут вже було ще більш детальніше, і він такий більш пояснював, що до чого, і в загальному розповідається тут, і що таке спадщина, і чи можна успадкувати активи та відмовитись від боргів, якщо ви, наприклад, у вас були і акції, і ще якісь борги десь. От, і так далі. Спадщина за заповітом, спадщина за законом, порядок прийняття спадщини. Тобто це все підлягає, люба спадщина підлягає, хоч це акції, хоч нерухомість, хоч ще щось, от, під оцю статтю, яку ви можете прочитати, і собі будете Дуже добре знати, що буде відбуватися з вашими акціями і що вам потрібно зробити з акціями перед походом в інший, в інший світ. Якщо коротко, то е, саме головне, що написано, щоб було якнайменше проблем у ваших родичів, е, напишіть заповіт. От, це саме простіше, і його можна писати в будь-якому віці, ну, і коли вам вже є вісімнадцять років, після того часу ви можете писати заповіт, можете його переписувати, дописувати, змінювати. І найкраще написати заповіт, щоб просто не було потім, щоб потім було менше проблем у ваших близьких. Так само дуже важливо, щоб ваша дружина або там діти знали, де саме у вас ваші кошти. О, тому що, як в цій статті написано, в Україні, наприклад, сімдесят два банки. Якщо у вас лежать гроші в якомусь банку, то запит до кожного банку – це додаткові кошти. От, якщо вам треба зробити запит до одного банку, це, наприклад, ну там не написано, які кошти, це все в залежності від нотаріуса. От, наприклад, якщо до одного банку запит там тисяча гривень, то до сімдесяти двох банків це буде сімдесят дві тисячі гривень. На рівному місці сімдесят одна тисяча пішла в, ну, в нікуди. Так само, якщо у брокерів лежать гроші, то якщо ви будете, якщо ваш нотаріус потім буде писати до усіх брокерів, то це займе більше грошей, більше часу, тобто все можливо, але тільки на це піде дуже багато часу і дуже багато піде коштів. Один з цікавих пунктів, так само як розподіляється спадщина, хто та хто не може її отримати. І спочатку тут розписується, хто може її отримати, і далі хто не може. Цікавий момент тут є, якщо у вас є і дитина-інвалід, то хоч ви її вписали в заповіт, хоч не вписали, вона автоматично отримає п'ятдесят відсотків від вашого заповіту, від того, від ваших активів, які ви маєте. Ось тут є такий момент, який я зачитаю. Щоб було зрозуміліше, якщо, наприклад, у вас є квартира та дитина-інвалід, то навіть якщо ви напишете заповіт, за яким квартиру заповісте сусідці, ваша дитина все одно отримує половину квартиру, тобто половину від тієї частки, що належала б їй у разі відсутності заповіту. До речі, напишіть в коментарях, як ви відноситесь до того, щоб писати заповіт у більш молодому віці, не там коли вам шістдесят, шістдесят п'ять, вісімдесят років, а коли вам двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять років. Отже, підводячи підсумки, відповідь на питання, чи можна акції собі зробити в заповіті, завіщати їх комусь, відповідь так, можна, і найкраще, якщо ви це зробите, якщо ви це пропишете в заповіті, і буде написано в спадщині, кому що там достається.
Якщо ви цього не зробили, то так само можна буде вашій родині, вашим дітям забрати ці акції, переписати на себе, а тільки для цього їм потрібно буде набагато більше там паперів, документів і мороки. Набагато буде простіше, якщо ви, наприклад, ну, якщо ви, наприклад, не написали заповіт, то хоча б вони мають знати, у якого брокера лежать ваші е, активи, або в якому банку, якщо ви е, зберігаєте гроші в банку. І мати логін або пароль до тих або інших активів не обов'язково, але на всякий випадок може бути. Я вам бажаю жити до ста років, а кому потрібно ще більше. На цьому в мене все. Підписуємось на канал, ставимо пальці вверх, втискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.